Всіх вітаю на каналі інженерно-технічного центру групи компанії varius. Мене звати Павло Рубежний і я інженер-технолог компанії ISCAR в Україні. Продовжуємо розбирати фрезерний інструмент в рамках циклу навчальних відео. У попередньому відео ми починали розбирати одну з основних фрезерних операцій, а саме фрезерування уступів дев'яносто градусів. Та розглянули лінійки HELI three MILL і NANMILL. Сьогодні мова буде йти про більш потужні пластини тангенціального типу HELITANG та LOGIQ8TANG. Почнемо з пластин лінійки HELITANG. Давайте розберемося, у чому перевага та яке призначення таких пластин. На відміну від радіально закріплених пластин, пластини тангенціального типу за рахунок іншого розташування в корпусі дозволяють збільшити його жорсткість. Для більшої надійності посадкове гніздо під пластину виконано у формі так званого ластівчиного хвоста. Пластини призначені для високоефективного чорнового фрезерування та мають зубчасту ріжучу кромку для кращого стружкодробління. Поєднавши міцні пластини зі стружкоподроблювальною кромкою та потужними фрезами різної конфігурації під ці пластини, ми отримуємо високопродуктивний інструмент, який дозволяє вибирати великі об'єми металу. Це може бути фрезерування уступів рульових важелів в автомобільній промисловості або обробка деталей вугільно-гірничної, а також залізничної промисловості, як, наприклад, обробка колії зі спеціальними профільними фрезами, застосування в інших галузях, обробка фланців теплообмінників, обробка по контуру заглушок для олії, фрезами з наборною ріжучою кромкою або так звані фрези кукурудза та інші деталі. Є безліч пластин різних геометрій для матеріалів всіх груп, для виконання як чистових, так і чернових операцій. Пластини доступні у п'ятьох габаритах з різницею за глибиною для обробки уступів або фрезерування паза. Після успіху лінійки HELITANG було розроблено економічне рішення LOGIQ8TANG, лінійка інструменту з тангенціальними пластинами, але вже з восьма ріжучими кромками і широкою кромкою Viper для чорнового фрезерування сталі та чавуну. Дана пластина здатна максимально наблизити результат обробки до шліфувальної операції. Особливо результат дзеркальної поверхні після обробки буде помітний на нержавіючих сталях. Завдяки геометрії посадкового місця ластівчин хвіст, пластина надійно закріплюється в гнізді, що дозволяє проводити високошвидкісну обробку на екстремальних режимах різання. Тангенціальний спосіб закріплення зменшує сили, що діють на гвинт, і виключає зусилля зсуву. Фрези призначені для обробки площин та уступів.
Вони підходять для різних типів сталі та чавуну, а також для чорнової та чистової обробки, у виробництві штампів та прес-форм, у загальному машинобудуванні та в автомобільній промисловості. Гарним рішенням став вибір цієї лінійки для обробки деталі гальмівний супорт, де було необхідно максимально підвищити якість обробляємої поверхні, при цьому зменшити час обробки та покращити строк служби інструменту. Це лише декілька прикладів цілеспрямованих та найкращих рішень для економічного виконання подібних операцій. Сьогодні ми розглянули лише декілька лінійок для обробки уступів дев'яносто градусів серед великої номенклатури фрез для різних видів обробки. Про них дивіться у наступних відео. На цьому у мене все. До нових зустрічей, до побачення!